Я прийшов подивитися на рейд. Дуже цікаво. Дайте я подивлюся. Угу.
А що, як ви там так ролите, алло?
Не забудьте полутати боса.
Ну тоді просто розливайте або ззаду боса, або біля нього. Все одно я або ДК буде їх вести.
А таке питання: хто забігав у калюжу, сильно вона дамажить? Чи може їх можна туди стакати?
Нормально. Нормально вона дамажить.
Не дуже.
Мене сильно продамажувало.
Я думаю, це більше із-за того, що ти слизько тобі.
Так, я тут. Що ми тут?
ти в ньому затримаєшся довше.
Написано 314 кожну секунду.
Добре, тоді давайте поруч з босом будемо пробувати роздавати цю каку. Єдине, що мені цікаво, як працює Exhaust Fumes.
Мене
<laughs> Секундочку. Дайте я подивлюся.
Мене
Угу.
Ні, Spew Oil це саме каст.
Exhaust Fumes. Ага. Channel, Raid Wide Damage. Ага. Я понял, да, це. Добре. Давайте пробуй.
Ну вам скоріше всього, що треба чистити, тільки ви розливаєте, то що ми вводити можемо, по ідеї, нормально.
Лапу дайте.
Є, да.
Да, ну,
Так, то що по колу воно, ну, вистачить до кінця бою. Sebas, дай лапу. Дякую.
Непогана така команда.
А ти думав, друїдів як
От зараз веди.
Ще стоїть олії?
Вертайтесь, вертайтесь на стрінги.
А де? Дивіться під ноги.
На танки, на танки відіть. О, кайф.
Дивись під ноги.
Ні, не веди все.
Обережно. Обережно, та. Обережно, байкери, мілі зона.
Угу, не повністю проїжджають, окей. Там мотоцикл прям в цьому. Блять.
Одного.
Зміна фази.
Обережно, ще йдуть.
Не приїхали, да? Окей, ладно.
Бігуть, бігуть.
Та ні, анімація була, наче їдуть, але так і.
Ще йдуть.
Не веди, не веди.
Там алія.
Бачу, бачу, надо.
Масло.
Веди далі, веди далі.
Обережно, далеко виводити, хтось далеко виніс. Варлок. Трошки задалеко, не обов'язково так далеко. Нормально, да, але.
Місце тут з головою, тому.
Обережно їдуть. Будуть за босом, готуйтеся.
Вогонь на тобі. Вогонь на тобі. Дивись під ноги.
Онови розквіт.
Дивись під ноги.
Ой.
Один рівень, він зараз до нас сам прийде, обережно. Запустили? Одного запустили тільки. Недобре. І ще їдуть.
Дивись під ноги. Дивись під ноги. Дивись під ноги.
Ох, нормально почистили. Залізайте.
Не можу.
Відведіть трошки, ні?
Відведіть боса, ми не можемо сісти на мотоцикл.
Де воно?
Все, є. Молодці. Ой-ой-ой-ой. Я не встигаю вивести. Я не встигаю вивести.
Ох.
Мотоцикл.
Зміна фази.
Байкери. Обережно.
Та байкерів не буде.
Угу, все, поїхали.
Сашка ще є? Скоро потреба буде. Треба. Вони якось з'являються.
Kick. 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 Kick.
Онови розквіт.
Kick. Dot. Bait. Dot.
Обережно їдуть.
Херово.
За босом.
Dot.
За босом, поможіть, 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 ми тут двоє.
Bait.
Може, боса доб'ємо?
Блять.
Давайте боса добивати. Хай катається.
Давайте, да.
Все одно перевод не встигнемо.
Йо-майо.
Дивись під ноги. Дивись під ноги.
Попали, будь ласка, олію трошки, хто там з червоним міточкою.
Добиваємо боса.
Дякую.
А, заберіть!
Вітаю!
Молодці.
З першого пола по факту.
Ну,
Ладно, з другого. Перший ми понюхали, другий убили.
Але все равно Але все одно швидко.
А що, як ви там так ролите, алло?
Не забудьте
Хаменіться.
Мені розкажи, я прийшов подивитися на рейд. Дуже цікаво.